Вот здесь вот это, около этого кустика вот она и стояла, Яся. Кобыла стоит, а там что-то черненькое лежит. Ну и все. И свет в очах померк.
Мы вдвоем шли с собаками, мы утром и забирали. Говорю, идемте забирать Ясю. Собаки хоть и сонные, но идут с нами. И мы приходим, зовем, Ясю видим. Мы, когда не увидели малюка, он обычно вставал сразу. Уже заволновались.
Це Леся та Андрій Сабєльнікови. Сімейна пара втратила лоша на ім'я Радагаст. Йому було 1,5 місяця. У ніч на 25 липня невідомі застрелили його. Цієї ночі лоша разом із кобилою паслися недалеко від дому, розповідають господарі. Вони вважають, що тварину вбили мисливці.
Получается, что если здесь вот скосить, вот здесь вы увидите хата. То есть это конец хутора, вот здесь хата. И вот здесь лошади. Почему здесь еще опасно охотиться? Вот тут, вот это вот весь луг. Здесь часто стоят машины, палатки, ловят рыбы.
Леся Сабєльнікова каже, вночі чула, як неподалік проїжджає машина, що для їхньої місцевості в такий час рідкість. Жінка додає, їхній сусід не лише чув, а й бачив авто, яке проїжджало хутором. Він і порадив Лесі та Андрію звернутися до поліції. Правоохоронці за слідами шин знайшли машину.
Там еще были свидетели, девочки, они тоже видели, что сюда приехала Нива «Шевроле» и не возвращалась по той же дороге. Они на берегу Десны стояли, это Нива «Шевроле», и там еще на мосту свидетели, вроде бы три человека было только. Они охотники, они нас знают, и мы их знаем. Мы сейчас не можем говорить, потому что следствие не закончено. Мы же потом, милиция нам сказала, едьте в Мену лабораторию, пусть патологоанатом ищет пулю. Нашли разрывную пулю от карабина.
Суспільне намагалося зв'язатися з чоловіками, про яких говорило подружжя. Однак на дзвінки ніхто не відповів.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Як повідомляє поліція Чернігівської області, на своєму офіційному сайті наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України.
Поліцейські проводять низку слідчих дій, щоб встановити осіб, причетних до жорстокого поводження з твариною. Відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Андрій Сабєльніков каже, вони не хочуть, щоб цих людей ув'язнили. Їхня головна мета – зупинити незаконне мисливство. Нагадаємо, що у червні 2022 року Чернігівська ОВА видала розпорядження про заборону всіх видів полювання на території області. Це пов'язано з воєнним станом в Україні.
Удивляют действия человека. Хорошо, ты увидел, что ты такое натворил. Наберись храбрости, приди ко мне, Сознайся и скажи: да, мужик, ну, дурак я, да, натворил. Имей такую храбрость. Где ж твоя храбрость, воин? Убил малечу незащищенную и сбежал.
Подружжя каже, вони переїхали до села Луки з Києва 13 років тому. Хотіли бути поближче до природи. Лоша любили як власну дитину. Поховали його біля свого будинку.
Он действительно буквально родился у меня, ну, на руках. Вот жена утром будит, говорит: иди, родила. И я к нему так привязался, что просто не передать это.
Сніжана Мазур, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.